Має в наявності дві куботки L1-215 на 21 кінську силу, 3 циліндри та повний привід. Напрацювання в першого малючка 478 мотогодин, укомплектований ґрунтофрезою на 140 см, як і кожен з цих тракторів. Шини рідні японські Bridgestone мають такі мікротріщинки, але відслужать далеко не один рік. Наступна куботка має напрацювання 918 мотогодин. В комплекті, звісно, йде ґрунтофреза на 140 см. Ножі, як бачите, лишилися в хорошому стані. Шини задні Bridgestone, а передні вже йдуть замінені і мають кращий стан. Ну і вартість них складає першого 6400 умовних одиниць, а другого 6300 умовних одиниць на нашому майданчику. Ну і переходимо до наступних наших малючків. Kubota L1-205. Мають вже 20 кінських сил по функціоналу. Вони між собою всі ідентичні. Напрацювання в першого 636 мотогодин. Гідропідсилювач керма, як я вже говорила, тут присутній. Ножі на ґрунтофрезі мають дуже гарний стан. Шини рідні Bridgestone, як передні, так і задні, тому мають такі незначні мікротріщинки, але не суттєві. Вартість такого малючка складає 6200 умовних одиниць на нашому майданчику. Ну і йдемо далі. Kubota ZL1 205. Напрацювання тут дуже і дуже приємне, всього-навсього 245 мотогодин. Напевно, в Японії великого навантаження не давали на цього малюка. Ґрунтофреза тут теж в мега хорошому стані, ножі, як можете замітити, майже нові.
На шинах присутні мікротріщини, передні мають трішки гірший стан, але нагадую, що це все ми компенсували у кінцевій вартості. А ціна такого малючка складає 6,5 тисяч умовних одиниць на нашому майданчику. І ще один такий же ж красунчик Kubota L1-205. Тут говорити багато не потрібно, показую одразу напрацювання. 530 мотогодин. Ножі на ґрунтофрезі теж мають хороший стан. Саме на цьому тракторі шини мають кращий вигляд, як передні, так і задні. А вартість його сягає 6300 умовних одиниць на нашому майданчику. Ну і крайній на огляді у нас сьогодні буде Kubota L1-195, має вже 19 кінських сил, мінімальні дорожні просвіти, до речі, мають 32 см. Напрацювання маємо тут 808 мотогодин, шини мають гарний стан, як задні, так і передні, гарантовано відпрацюють декілька сезонів. Ґрунтофрези, як я вже говорила, тут немає, але присутній рівень горизонту для ґрунтофрези, як і у всіх попередніх моделях. Чудові трактори як по візуальному, так і технічному стані, а вартість такого малючка складає всього-навсього 5200 умовних одиниць на нашому майданчику. Розмір задніх колій складає від 100 до 110 см. А розмір передніх колій складає від 97 до 110 см.